Зазвичай багато молодих людей до двадцяти років уже працюють. Їх можна зустріти в кав'ярнях, магазинах або ресторанах. Як з цим у Волинському національному університеті, давайте дізнаємось. Як вам вдається поєднувати роботу з навчанням?
Ну, я стараюся якось і на роботу ходити, і на пари ходити, але це складно виходить, оскільки робота зараз з ранку до вечора, а пари в нас зараз другу зміною, тому це трішки складно.
А як реагують на те, що ви пропускаєте пари викладачі?
Ой, ну вони іноді запитують, чому е, нас немає на парах, але ми їм кажемо, що у нас робота, і вони рахують це наче як ну, поважну причину.
А енки вам ставлять, коли ви не відвідуєте пари через роботу?
Тільки коли це практично, на лекціях ні.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте?
Так, зараз я працюю.
Як до роботи ставляться ваші батьки, що ви через це пропускаєте пари?
Батьки позитивно, вони мене підтримують, і головне – це мій розвиток, і те, що я обираю, для них це саме головне, що мені подобається.
А скажіть ще, робота – це про гроші чи про щось інше?
Ну, ну, напевно, як для кого? Для мене особисто так, мені зараз треба гроші для того, щоб я могла себе забезпечувати, тому що мені е, некомфортно просити якось гроші у батьків, я не хочу, щоб вони мене зараз утримували. Хочу бути більш самостійною.
Більшість студентів починають працювати навіть з першого курсу, але, як ми дізнались, їм це вдається поєднувати із навчанням. Також ми дізнались, як до цього відноситься викладач та завідувач кафедри. На вашу думку, робота впливає на якість навчання студентів?
Ну, поняття якості дуже відносне. Робота, напевно, впливає, так само, як і навчання має якось впливати на роботу. Ну, але в мене таке реноме, я завжди не була великим прихильником практичного цього компонента в сфері вищої освіти. Я вважаю, що все-таки вища освіта принципово теоретична і треба здобувати такі знання, які розширюють вашу ерудицію, дозволяють теоретично і філософськи мислити, створювати якісь моделі комунікації, нові можливості розвитку сучасної журналістики. Тому, коли ви йдете на роботу для того, щоб, приміром, підзаробити або м, теорію втілити в практику, треба все-таки дотримуватися якогось балансу. Не можна цілий семестр працювати, а далі прийти в кінці семестру і сказати, от я працювала за фахом. Треба обов'язково якось підлаштовувати практику під теорію. І якщо ви бачите, що тема може бути цікавою для вас і для вашого засобу масової комунікації, то важливо це обговорювати і під час пари, можливо, організовувати якісь круглі столи, якось з'ясовувати вкупі з практиками, яких знань ви потребуєте теоретичних і яким чином нам працювати для того, щоб вивести сучасну журналістику з колапсу, тому що йдеться до того, що її взагалі можуть скасувати як предмет Дисципліну, яка вивчається в вищих навчальних закладах, і можуть звести просто до якоїсь школи журналістики, майстерні виробництва. А це дуже неправильно, тому що це одна з найоригінальніших дисциплін сучасності. Все, що відбувається, зараз відбувається в інформаційному просторі. І це потребує досліджень, і це потребує якісної роботи журналістів. Отже, вирішальною все-таки є теорія, і працювати можна тільки тоді, коли ви можете поєднувати і роботу, і навчання. І ніколи не ставити питання руба в тому плані, що от поставте мені бал, тому що я працюю. Це не підстава для того, аби оцінювати вашу роботу. Роботу вашу будуть оцінювати головні редактори, а викладач оцінює ваші теоретичні напрацювання.
Як ви відноситесь до того, що більшість студентів працює та через це часто пропускає пари?
Загалом, якщо студент працює, він повинен оформити індивідуальний план навчання і є визначені пари, на які, на які він має можливість приходити, решту він може працювати в своєму форматі і здати до певного періоду часу. Кожен викладач там вказує, приміром, до першого грудня, до початку сесії, і набір завдань, які має виконати студент.
А на кожній спеціальності є саме індивідуальний план, який потрібно оформити, чи є спеціальності, які не мають, не мають такої можливості?
Ну, мабуть, на більшості спеціальностей є. Я, правда, не перевіряла, чи є якісь спеціальності в нашому закладі, які не можуть отримати індивідуальний план, але на журналістиці все добре з індивідуальним планом, тому є студенти, які дійсно працюють і мають можливість таким чином складати сесію.
Угу. Юлія Ярмолюк, Альтернативна журналістика.